Росія відчуває загрозу від Китаю. Це щось новеньке. Нью-Йорк Таймс отримала секретний звіт Ф С Б, в якому описуються шпигунські пристрасті між Росією та Китаєм. Суть документу в тому, що це аналітика та попередження, поки Путін та Сі публічно зливаються в екстазі, на рівні спецслужб посилюється протистояння, до якого всім варто бути готовим. Йдеться про вербовку китайцями російських чиновників, експертів, журналістів та бізнесменів, близьких до влади в Москві. Також йдеться про переманювання російських вчених та робітників, працюючих в дослідницьких інститутах та на В П К. Особливо китайців цікавить сфера авіації та розвиток і використання безпілотних систем на війні в Україні. Китайці готові працевлаштовувати або фінансувати таких людей, які не задоволені існуючими умовами або відчувають фінансові труднощі. І до самого цікавого. До речі, підпишіться, будь ласка, адже я коротко та змістовно розкриваю найцікавіші теми для вас. Так ось, особливо цікаво те, що Китай зазіхає на території Далекого Сходу Росії. Ми якраз це обговорювали в наслідках асиметричної війни та операції «Павутина», подивіться. Це у доповіді підкреслено та викликає їх занепокоєння. А саме, китайські вчені висувають претензії на території, анексовані Росією у дев'ятнадцятому сторіччі. Цитата. Китай шукає сліди давніх китайських народів на Далекому Сході Росії, можливо для того, щоб вплинути на місцеву думку, сприятливу для китайських претензій. Також у двадцять третьому році Китай опублікував офіційну карту, яка включала історичні китайські назви міст та районів у межах Росії. Тобто щось типу китайського Д Н Р у Владивостоку. Звіт попереджає, що треба жорстко боротися з такими реваншистськими прокитайськими настроями. І там ще є одна дрібничка, яка мені особисто сильно сподобалась. Записка наголошує і попереджає, що Кремль публічно підкреслює дружбу, поглиблює та розвиває співробітництво з Китаєм. І в цьому контексті будь-які контррозвідувальні заходи мають бути узгоджені та не можуть шкодити. Я дозволю собі це трактувати інакше. Поки керівництво займається самодурством, ФСБшники бачать справжню небезпеку, проте попереджають один одного, що якщо будете протидіяти і це не сподобається керівництву, полетять голови. Простою мовою говорити можна, лізти ні. Це мені подобається. Продовжуйте. Все буде добре. До завтра.